По візуалу. Нічого, фари в нас в гарному стані, не запісочені, капот тут сидить трошки нижче за крило, з кольору ніби не вибивається, по кромці не висічений, стан гарний. Тут зазор трошки більший, як там з тої сторони. Тут так, тут так. Бампер з крилом трошки різнить по тону. Тобто решітка у нас так. Радіатори в стані. Інтер... Чуть-чуть масла є, але не страшно. Тут у нас по лиштві його. Тримається не ідеально. Нолік взагалі, одиниця. Так, одиниця. В цю сторону також одиниця. В салоні гарно. Без зауважень. Та ліво за водієм. Є такі коцки, в принципі, їх на фотографії було видно тут так. Дверка, крило. Виглядає нормально, в цілому непогано. М'ятин по даху не бачу. Панорама, схоже, що ціла, потім вже зсередини гляну. Тут трошки піддерте резинка. Ключовий є на передніх дверях. Тут софтач в такому стані. Кнопки в гарному стані, карта в цілому. Якщо не, не враховувати це, то в стані гарному. Тут нова кладка у нас. Вже на нову. Та підлога і педалі не зрозумілі. Тут таке о. Тут не протоптано. Каркас цілий, без зауважень. Так, по сидінню. Нічого поганого не скажу, сидіння гарне, ну, в нормальному стані, якби воно у них природи таке не дуже прикольне. По ручці підігріви сидінь у нас присутні, куліса в нормальному стані, кондьор є, моніторчик є з навігацією, кермо схоже, що її, тобто не малювалось, кермо в гарному стані, ка пе пе також в гарному стані. Там софтач також пошкоджений, ось тут видно. Тут, тут. десяте нуль восьме одинадцяте. По крилу по внутрішній полці гарно, слідів відвертання немає. Тут також, в принципі, гарно. Ось болти в такому стані, не порепано. Це виглядає нормально. Кріплення ціленькі, не зломані. Тут у нас теж Nissan, одинадцятий рік. Кріплення цілі, тут не крутилося, тут не крутилось. Тут також кромка гарна, вже казав.
Кром.
Ну, тут по внутрянці він починає ржавіти. Так, двигун у нас схоже, що холодний. Зараз попробуємо його завести. Працює рівно, якби зауважень нема. Трохи калатає, бо холодний. Стандартно для нього.
Помить ролик генератора, так по звуку не йде. Форсунками сухенько, те, що бачу звідси. Працює. Продовжимо з дверима. Тут по двері у нас зазорчик гарний. Тут такий ляда з цим по тону гарно не вибита. Ну і тут стандартні місця Кашкаєві. Тут пішло, тут, тут. Є корозія, яку треба забирати. Тут. Так, багажничок у нас. Все гарно, слідів Д Т П не спостерігається. Герметики там, якщо бачите, у нас заводські. Так, тут у нас сабвуфер. Більш тут нічого немає. Так, два крюка, балонів, піни. Нема, знак ще присутній. Тут по герметиках і по цьому завод. Тут також у нас завод по цій стороні. Все виглядає гарно. Вихлоп пахне гарно. Ну, сажі трошки є. Стан багажника. Болка присутня. Так. Що там таке? Біля антенки в нас. Без зауважень. Лиштва сидить ось так. Є дрібні подряпинки. Не без того. Тут подряпина. Обмежувачі в крайньому тримають, а в середньому не тримають. Що з цієї сторони, що з тої. Тут по цьому все гарно. Сидіння у нас складається так. Все ціленьке, все гарненьке. Там, схоже, що без зауважень. Тут також старті виглядає гарно. Подряпинка її там було видно на фотці.
Ось така. По софтачу є моменти. Тут на алюмінії теж є подряпки. Тут у нас по цьому не схоже, що крутилося. Тут також не схоже, що крутилося. Виглядає непогано. Внизу дверей. Корозії нема. Резина у нас наваксована. Там, ми бачимо, по... видно, помальовано по, по рижому. Таке. Тут по салончику все виглядає непогано. Вікно одинадцять, зеркала гарні, крило, крило двері, зазор у нас ось такий. Переднє праве колесо дійсно в гарному стані. Резина майже нова, двадцять четвертий рік, це в нас іде літо. Диски передній цей в гарному стані, резина гарна, амортизатор. Резина ржава, аморт сухий. Стойка стабілізатора поміняна. Ми переходимо на це колесо. Так, резина у нас така сама. Диск також в гарному стані. Гальма. Диски теж в гарному стані. Тут резина також ржава, аморт мальований чорним. Підозра, що теж був ржавий. Так. Опора трошки порепана. В цій стороні в кращому стані. Ще кондьор, зараз побачимо, що воно. Так, схоже, що працює, трубка робиться холодна, дуже холодна. По підвісці. Задуто просто поверх. Там по коробці схоже, що сухенько. Гарно. Тут у нас помазані, помальовано, воно напилено на все по суті.
Тому стану тут взагалі у нас
До рульового в мене зауважень немає.
тут якось задній
Ну, надломана, виходить, кусок полки.
Це якісь нові. Хочу відразу перевірити.
Без зауважень.
Тут гарно, не обнаружень.
Тут козирки нічим не смердять.
Салон непогано, кришу нічим не курили.
Скажу, що машина їздить. Тут у нас глуха панорама виходить, шторка в гарному стані.
Таблетки.
Ну, їде гарно.
Може, хтось старший їздив. Таблетки забирає.
Стандарт. Ціл світленьку.
Завод, одинадцятий рік, одразу заглядаю, у мене зауважень нема, вони в стані нормально.
Так, вже поки заглушений двигун, то ще позаглядаю, тоді ще щось не Ну і тут помитий спереду.
Якби ми тут нічого не побачимо.
Да, така гарка, як це босе все-таки.
Так, ось там видно у нас внизу. До турбіни звідси не добрався. На неї нормально подивитися, але судячи з пайпів, так само я руку засунув, бо вон видно на патрубку.
І воно грязне. Ну, засране воно тут було. Бо рука в мене стала ось така. Ось просто це помив.
Це тут, що все зараз таке гарне, це просто вимито.
Погано замили.
Справді воно було засране.
Ну, тут пошоркано, понятно, це нове. Приклеєно.
Це якась плівка, не знаю, чи то завод, не завод. Тут також вона присутня.
Такі очишки корозії.
Тут,
Тут.
може і завод, щоб не витиралося. Кантики.
Не глянув, що тут. Двері понизу водійські.
Тут, тут куток. І все є рижик.
В гарному стані.
Не рижик, а таке просто починає ржавіти.
В цілому.
Ржавіти, типу, поверху порозікриватися. Порожок в такому стані.
Схоже, що нормально.
Там далі ближче до того. Зараз будемо заглядати. Рычаги. Ось такі поверху помальовані. Труба. Ржава. Таке. Так, дійсно, та сервіска, яка була в, на фотографіях на авторія, то воно то хтось сюди втулив, але перекреслив. Таке. Десятий рік, септембр. Ну, виглядає як оригінально. Задні гальма в нас в нормальному стані, там вироботка якби відчувається пальцем, але вона легенька. Колодка десь половина, диск гарний, резина також симпатична, двадцять четвертий рік, як можемо бачити. Диски, да, додаються машині багато. Тут у нас порожки такі, там все ось таке задуте. Таке воно. Розвальні болти у нас навряд чи відкручити. Таке.
Трошки більше, але я слідів перефарбування не бачу.
п'ятдесят, сто шістдесят.
дев'яносто два. Капот добрий. дев'яносто.
п'ятсот. Добре.
Криша тут у нас чорний метал. Зауважень по ній немає.
Батон верх дверей. О, ось того було м'ятина схоже.
Дальше
В цьому районі.
п'ятдесят сім. Ну, тут аж по цій стороні трошки
Бачите, дверці все гарно виглядає всередині, зауважень нема. Ну, така технологія покраски.
дев'ять. Скажу. Добре, добре.
Ну, так як він заявлявся, дверка тут
Передута.
Ну, да, знайшла Опел почовий, капотний Корчу нема, подушка нема, по А Б С нема, по двигуну
Подлокотник у нас теж працює. Порушити. Зарядка, аукс, магнітолці. Це у нас працює.
назад.
Ну, тут ремінці у нас не затаскані, в принципі.
Взагалі в гарному стані. Та криша також дуже типа, не схоже, що тут крутив, кручений цей пробіг дійсно.
Якби по кузову питань нема. Педаль, в принципі, бере трошки посередині.
Нічого не збивалося. Досить симпатично.
Ніяких зауважень до нього немає. Працюють. Це мікроліфт є. Це також працює.
Апарат так само бере тягає.
Трошки чути, але не критично. Так, камера у нас працює.
Можливо, в принципі, нормально по форсункам.
Траєкторію не показує, але
А в Renault показує. Також у нас диференційний тиск по сажовику. Ну, в плані сажовика взагалі питань нема. сім годин, атмосферне давлення, давлення турбіни.